Здравствуйте, з вами Анна Духовна. Сьогодні хочу засвідчити. Е, В мене, коли е, е, поганий настрій, таке буває. Я завжди, коли слухаю проповіді апостола, в мене просто кудись дівається, чи депресія, чи як це назвати. Розумієте? Неначе якось ці думки погані во- від дьявола. Просто вони неначе спадають, як, е, е, як ті замки, які сковували душу, і вони так оп, спали. Потім хочеться просто літати. Це все е, після проповідей апостола. От кожний раз слу- послухаю служіння, особливо від Духа Святого. І так дивно виходить, що коли я молюся, прошу: Дух Святий, допоможи мені, щось мені тяжко стало. Допоможи мені. Що ви думаєте? Дух Святий р- діє через апостола Володимира Мунтяна. Як тільки я дивлюся проповідь апостола, Дух Святий діє і просто е, посилає мені допомогу або відповідь на моє запитання, або просто міняється ситуація, обставина і почуття мої міняються. От таке я хотіла вам розказати.